Всюди радість, всюди втіха, весь народ лікує, забуває люте горе, Рождество святкує. І ми, браття українці, зібралися нині, щоб ту радість повістити і вашій родині. Радуйся, родино, радуйся, дитино, радуйся і веселися, бо Син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди! Хай добро все з вами буде! Добрі маємо новини для дорослого й дитини. Цілий світ не звеселився, бо Син Божий народився.
Веселу новину днесь послухайте, Божою дитину радо вітайте.
Юра,
Всім нам
візьми, бо я рук не чую.
діва родила сина Ісуса, Царя Бога.
Слава, Пречиста Марія Христа родила, у Богій яскині його повела. Всім нам мила новина, Діва родила сина, Ісуса Царя Бога, радість нова. Ангели пастирям то возвіщали, слава Вовишніх Богу співали. Всім нам мила новина, Діва родила сина, Ісуса Царя Бога, радість нова. Прийдемо ми нині до Царя Христа, принесімо дари всі чисті серця. Всім нам мила новина, Діва родила сина, Ісуса Царя Бога, радість нова. Всім нам мила новина, Діва родила сина, Ісуса Царя Бога, радість нова.
Молодці! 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 Молодці!